В Білій Церкві з 1997 року існує традиція. Кращі студенти вузів отримують сертифікати на стипендію міського голови. 18 листопада такі сертифікати отримав 21 студент місцевих закладів вищої освіти.
Ця подія співпала в часі з відзначенням Міжнародного дня студента, свята юності, великих прагнень, результатів та невгасимого ентузіазму. Біла Церква по праву вважається студентським містом і студентською столицею Київщини, адже включає в себе 6 навчальних закладів з денною формою навчання, де здобувають освіту понад 8 тисяч студентів.
Стипендіат міського голови, що навчається в Білоцерківському НАУ Ярослав, каже, відзнака неочікувана, однак йшов він до неї довгим шляхом і завжди за покликом серця.
Це відзнака для студентів, їхні досягнення. І, власне, це взагалі за покликом серця, щоб розвивати громаду, долучатися до нього, щось, реалізовувати свої проєкти і, власне, займатися тим, що тобі подобається.
У цьому році стипендія міського голови становить 700 гривень. Це непогана фінансова допомога студентам, каже Ярослав.
Цілі, куди буду витрачати, немає, але бонус нам для студентів точно буде.
За увесь час існування традиції стипендію отримали 536 студентів з Білої Церкви. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».